Зо два десятка спецтехніки просто неба представили сьогодні на Театральній площі Сум. Всі експонати находу, а деякі нещодавно повернулися із Сходу країни. Побували на виставці наші кореспонденти. Далі матеріал від них.
Стартувала виставка спецтехніки о десятій ранку. Серед представлених автомобілів – транспорт військових, прикордонників, медичні патрульні та пожежні служби.
Дощ не заважав, все-таки свято, у нас вихідний день, в садочок не треба йти. Ну і, в принципі, не холодно. І любимо в такі свята відвідувати центр міста та різні заходи. Було цікаво для хлопчика це показати і, звичайно, самі подивитися, адже це актуально і цікаво для нас. Іванчику сподобалась пожежна машина, тому що він цікавиться і в звичайному житті, а зараз тим більше.
На мою думку, наша країна потроху, ну, розвивається, у нас з'являються новітні, новітнє озброєння. Ну, це не може не радувати.
Подивитись на техніку прийшов і полковник у відставці Володимир Свічкар.
От. Просто подивитися. Це я знаю, те бачив. Я зараз не можу сказати про спеціальні машини. От. Але як працює оце З С У, і оце я знаю трошки, бо я е, за свою службу десять місць поміняв. Мені цікаво, я спеціально прийшов подивитися, як зараз хлопці живуть.
Це військовий автомобіль із підвищеною прохідністю МАЗ шістдесят три сімнадцять. За словами начальника автомобільної служби Владислава Семенченка, місяць тому він повернувся зі Сходу.
Прохідність у даної машини висока.
Наступного разу цей МАЗ поїде туди взимку.
Машини у нас два рази на рік кожного року виїжджають в зону О О С. І пряма її функція – це перевезення особового складу від К С П до взводних опорних пунктів. тридцять чоловік посадочних місць там, тобто за один раз тридцять військовослужбовців вона може перевезти.
Серед представленої техніки і броньована військова машина «Козак». Головний сержант Роман Дегтяренко за її кермом із дві тисячі вісімнадцятого року.
Висока прохідність, е, бронювання.
На ній прикордонники патрулюють кордон.
Висока прохідність, е, бронювання, щоб вивести екіпаж е, з бойової точки, привести їх в нужне місце, кліренс високий, комфорт. Швидкість е, в нього встановлена заводська е, до ста кілометрів на годину по асфальту, а по пересіченій місцевості кілометрів шістдесят він піде.
Це безпілотний літальний апарат квадрокоптерного типу Матріс двісті В два. Використовується в Державній прикордонній службі для повітряного моніторингу державного кордону, виявлення наземних, водних цілей тощо. Дальність польоту цього апарату приблизно вісім кілометрів в одну сторону і також назад вісім кілометрів. Тривалість польоту близько тридцяти хвилин.
Побачити виставку у центрі міста усі охочі могли до першої години дня.